Вас вітає ТОП-канал Океан Трейд. Сьогодні ми з вами розглянемо автокарний прохідний різець mt під пластину tn 2204 відомого турецького виробника Viorgen. Даний різець має наступні характеристики. Квадратне січення 25х25, 25. нейтрального виконання, загальна довжина 150 мм, задній кут пластини 0 градусів, кут вирізання 60 градусів. Зажим пластини типу М є одним з найпопулярніших завдяки конструкції самого прижиму, який прижимає пластину до нижньої частини різця та одночасно притискає її до бокової частини токарного різця. Різець виконана із високоякісної інструментальної сталі, яка має твердість порядку 46 одиниць твердості по пороквелом. Такі характеристики різця дозволяють працювати ним на значних режимах, що значно прискорює час обробки. В Комплекті з цим різцем йде ключ для зміни твердоспавної пластини. Підібрати твердосплавні ріжучі пластинки або комплектуючі для цього різця, ви можете на нашому сайті або звернути. Шусь до наших спеціалістів, які підберуть вам потрібний інструмент, враховуючи всі дані. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також формувати своє замовлення. А ще наші менеджери з радістю проконсультують вас за указаними контактними телефонами. Достав робимо будь-який куточок України. З нами швидко надійно та якісно.